Усім привіт! Як завжди, граємо в найкращу в світі гру Козаки три. І тут у нас рейтингова гра. Я запустився, випадає нам Швеція. Досить непогана нація, і я думаю зіграти тут швидких коней. Досить рідко мені останнім часом попадаються такі нації, де є швидкі коні, тому чом би і ні. Треба попробувати. Ну що ж, давайте виходимо в ринок, шукаємо всі наші золоті шахти і будемо розвиватися, надіюсь, на все вийде. Обмінюємо все вугілля на дерево, чотири тисячі заліза на камінь, ну і вісімсот золота на дерево і камінь. Добавляємо. Так, третій міський. І шукаємо золото. Два безпілотника запущені, тому, в принципі, маємо знайти його швидко. Так, кузня. І нам потрібно три, четверте золото. Де ж воно є? Так, все в міській центрі є. Все включено. Треба перевіряти по декілька, по декілька раз. А то може бути проблемно. Так. Казарма. І знизу ніби не видно золотої шахти, до речі. Може тут в правому куті. Ні, о, є. Є золота шахта. Окей. Непогано. Академію ставимо. І беремо сокиру. Зараз доміняємо тисячу двісті на, на цей. На їжу. Та навіть тисячу п'ятсот. Тут ми граємо через одну казарму. Так, двадцять селян. Так, сюди. дві тисячі п'ятсот. Давайте так. Ну і десь деревце таке знайти. Блін, лісок. Ну ладно. Це найближче, щоб далеко не ходити, буде нормально. Так, хочеться взяти сокиру. Давайте мінімальну розвідку. Академія вже добудовується, все, беремо. Беремо сокиру. Головне, що в нас всі шахти зайняті золоті. Досить гарно у нас вийшло їх знайти, в принципі. Робимо розвідку, щоб всі наступні шахти, вугільна, залізна, щоб все у нас було. І стараємося якнайраніше побудувати першу конюшню.
Так. Я хочу трішки підзбирати зараз дерево, щоб зразу дві конюшні вийшло поставити. Так, тут Швеція, окей. Є. Ну і зразу у нас вон чотири. Зразу буде на другу. Я слухаю, чи немає рундаширів. Або піки. Вроді би немає. І давайте вже наступну. Дві конюшні пішло. Все, і тут далі всіх на їжу. Три тисячі їжі, ніби ще нормально. Все. Гекапеліпти. У нас досить непогано розвідна карта, в союзника теж. Але союзник щось дуже, дуже відстає по очках розвитку, не знаю. Щось прям дуже, дуже це насторожує, до речі. Так. Давайте прокачувати золото потрішки. І збирати на третю. Третю стайню. Ладно, я хочу прокачати все золото. Хай буде так. Після того будемо ставити третю стайню. Бо на третю стайню треба дві тисячі чотириста золота. Але чим раніше прокачаємо, тим буде краще для нас. Є. Так, що далі? Далі нам потрібно трошки каменю. І третя стайня. Упс, вибачаюсь. Зачепив мікрофон. Так. Ну і ставимо другу казарму. Зараз якраз золото підійде, бо буде. З одної казарми нам буде дуже погано, мало мушкетерів буде. Так, ми, я думаю, тут набудуємо парканчиків багатенько. Так як ми йдемо в швидку кінноту, у нас буде трошки мало війська регулярного, так сказати. Так що, якось так. Все, парканчик основний є. Давайте казарма. Блін, вже давно треба було її поставити з тими парканчиками, я затупив за казарму. І дипломатичний.
Так, займаємо всі шахти. Вугільні в першу чергу, так як нам буде потрібне ардепо, підкова. Нам буде потрібно все. Залізо на меч, на палаш. Все, найманці теж пішли. В принципі, дев'ята хвилина, непогано. десять. Камінь. І все. Все, збираємо на четверту конюшню. До речі, досить гарно у нас так цент, міські центри стали. Практично їжа не закінчується. Так, окей, сюди ще одного. Парканчик має бути побудований, окей. Так, четверта конюшня, одинадцять тисяч дерева. Ну ладно, вже по чуть-чуть, по чуть-чуть підходить. Давайте будувати наші парканчики. Якось так. Давайте з цієї сторони. І ще один. Так, є. Все, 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 все. Четверта конюшня. М-м, камінь, камінь, камінь. Є. Ставимо четверту конюшню. Тепер чекаємо вугілля, щоб було на підкову. І все у нас буде добре. Прокачаємо пару шахт. Блін, їжа. Давай. Сюди, сюди і сюди. Все, п'ятнадцятка пішла. Блін, до речі, пізно підкова буде. Можна було і раніше. Ну ладно. А, давайте доміняємо дерево все-таки. Є. Є в нас чотири конюшні з підковою. Жити можна. Так.
Поставимо на утримання рундаширі і мушкетерів, тому треба заказати офіцера і барабанщика. Давайте ардепо ставити, бо це вже такий час. Як буде швидкий раш, ми не відіб'ємося. Поки що одне. Зараз підійде вугілля. Будиночки. Здешевлення пушок. І на камінь десяточку я відправляю. І качаємо їжу теж. Так, давайте друге ардепо. Друге ардепо пішло. Охорона. Поки є можливість. Маємо ще хвилину часу, тому... Охорона теж важлива, бо тут швидкі коні можуть бути. Так, є. Є в нас ще одне ардепо. Давайте прокачуємо їжу. Ще одну мельницю. Формація сто двадцять на пагорб. І, і швидкі коні давайте. Давайте виходити, в принципі. Мені треба палаш, до речі. Обмінюємо все, що маємо на, на залізо. Там сім тисяч треба. Давайте ще й вугілля доміняємо. Так, є. Є палаш. сто коней. Шикарно, до речі. Ідемо побігаємо трошки зеленого по кошмарам. Так. Ще одну мельницю поставимо. Так, на нас зелений зразу нападає, треба зразу забігати йому в базу, може вернеться назад. Давай, наш тобі того, скажи. Куди ти там йдеш? Так, у нього що, без, без охорони? А ні, є, є охорона. Блін. Виводить селян. Якийсь розумний, до речі. Тільки би не підірвав шахт. Так він що, нападати хоче? Та нащо тобі того? Успокойся. Виводимо пушки допереду, може картеч якась буде. Так, давайте в селян. Давайте в селян влітати. Мінус селяни — це мінус економіка. Так, ми винищуємо всіх селянин повністю, під чисту. Ідеально. Все, забираємо ці шахти. Видаляємо три міських центри. Ой-ой-ой-ой-ой. Так. Ну, захопите ви там ту шахту чи ні?
Так, цю видаляємо, все видаляємо, все спалюємо. Так, і давайте дефатися тоді. Давайте дефатися. Все, він до мене заходить, блін. Треба щось робити. Пушки наперед. Він не зайде так просто. Блях, ще зараз захоплять їх. Давайте швидкостріл нам потрібен. Блін, камінь, камінь. Є. Беремо швидкостріл. Так, ти що, давай вже, якщо нападаєш, то нападай. Є. Так, швидку кінноту на драгунів. Оце він. Він через мій паркан, блін, зайшов відкритий. Ай, оце суматоха, я навіть не замітив, до речі. Бляха, мого союзника зносять, серйозно. Так скоро, куда? Синій. Бляха, синій здався, все. Я один в два, серйозно. Все, давайте нападати на зеленого, поки є можливість. Ну за що синій? Хоч би до мене втік. Хоч золоту шахту віджало назад. Все, давайте нападати на зеленого. Може получиться. Та куди получиться? Все, мені вже в спину фіолетовий йде. Маю надію, що він хоч там йому трошки знищив війська, до речі. А то буде невиносимо. Так, дев'ять пушок сюди. Всіх сюди. Так, давайте влітати в базу фіолетовому, щоб не розслаблявся. Блін, а він тут набудувався все-таки якось. Він ще так приймає. Блін, дуже багато я втрачаю тут, нім добіжу. Всюди все контролювати. Ого, тут взагалі без, без охорони, серйозно? Та куди? Друга нація, ей! Та йо пересете. Є. Так, будемо переходити століття. Пушки давай. Ай, блін, як це все законтролити? Скажіть, синього немає. Ми зараз ще злимося від фіолетового, серйозно.
Так, ні, ну ми тут відіб'ємося, я думаю, але от... Бляха, пушки віддав. Ну ладно, це нічого страшного. Я, ну, ми тут точно відіб'ємося. Селянами всім. Ну ми відб... відіб'ємо цю всю штуку. Так, все, мінус економіка фіолетового. Сюди дві золотих. На. Є. Ще давай третю золоту. Відбилися? Відбилися, нормально. Все, селян вертаємо. Давай, бляха, мінус, мінус міський центр. Ну все, зробили, що могли, до речі. Так, давайте розвивати другу націю. То, що, правда, ми дуже багато селян втратили, свою економіку, але ми, блін. Так, захоплюємо шахти союзника. А ні, дивіться, видаляє все, жулік. Зелений там трохи притих, у нього ні економіки, ні нічого немає, але... Та й це дуже добре, до речі. Це дуже добре. Дипломатичний ставимо. Ну так добре, що він тут вже все повидаляв, другої економіки в нього немає. Хоч це тішить. Так, йдемо навідаємося до зеленого. Що у нього там? Як обстановочка? Ринок. Блін, академії нема. Чекайте, як ми змогли поставити дип, якщо у нас академії не було? Серйозно? Ну ми хіба захопили академію в... фіолетового? Дивно. Так, беремо мішки. І знаєте що? Я хочу все-таки взяти шарик. Дуже треба шарик. Так, це сюди. Ладно. Склад поставимо тут. Давайте знов попробуємо рейд. Ох ти ж, блін, я втратив... Скільки? п'ятдесят коней втратив. Дві шахти виніс. Нерівноцінно, але ладно, ми побачили, що він сидить. Беремо шарик. Сокира на, ну, на другу націю. Так, охорона.
Ну, фіолетового достатньо, блін. Чотири конюшні з підковою, напевно ж. Жорстко. Блін, лопата, нам треба століття виходити, бо буде... Ну, не століття, а у казарму століття ставити. Третій міський. Блін. Серйозно, в мене його не було. Так, пішла каза століття. Так, пушки ніби щось та є. Бляха, фіолетовий, будь ласка. Не починай. Не йди ще на мене. Так. Ай. Давайте другу казу століття. Тут коней. Бляха, знов фіолетовий на мене йде. Та за що? А війська в нас то не так і багато, до речі. Так, каза століття пішла. Влітаємо знову в шахти. Він знову охорону не поставив, серйозно? Так. Давайте вертатися, все-таки зайдемо їм в спину. І може так відіб'ємося. Так. Рундашири танкують. Блін, він конями з правої сторони забігає, серйозно. Давай. Невже знов прийдеться селян брати? А все можливе, до речі. Бо щось занадто нас розкидають тут. Ай, блін. Блін, та походу, що прийдеться точно. Ух. А якби ще зелений на мене напав, то ні, взагалі без шансів. Блін, відіб'ємося чи ні? Два міських центри, бляха ти мог.
Та куди, хлопці, успокойтеся, на що вам цього? Так, давайте нападати. Я думаю, оце все ми маємо забирати. Все, відбилось. Відбилося. Ух. сто двадцять селян. Два ардепо. Сюди. Так, сюди, щоб він не зайшов. двадцять вісім коней. Давайте на поле, що ж ви встали. Так, за другу націю, блін. За другу націю не включив рундаширів, серйозно. Так. Пушки наперед. Блін, їх тут вже двоє. Душити мене будуть. Їм зараз може получитися, до речі. Зелений відновлювався, відновлювався і зараз непогано відновився, напевно ж. Я не встигну. Бляха, мені би кілька секунд ще. Я вже майже нормально за другу націю зараз буду переходити століття. Дайте пожити трішки. І ми з вами позмагаємося, хлопці. Так, давайте третю казу століття. Блін, другий міський центр. Оце він мені все-таки наніс. Ну, фіолетовий хоче атакувати і вигравати, але йому не виходить. Так. Ну тут фіолетовий, блін, і зелений разом прийшли, розтягують мене. В мене нема особо так стрільців, щоби... Бляха ти муха, давайте. Арта, працюй. Блін, він мені накидує казарми вісімнадцятого століття, серйозно? Золото. Та ти що, ну куда?
Зелений йде частинками армії, бачите. Картеч, туди. Оце було картеч, хлопці. Давайте ще. А блін, то вже не мої пушки. О, картеч. Гарно, гарно. Коротше, майже відбилося, я вам кажу, трошки б більше часу дали. Трішки, трішки більше часу, і в нас би було тут все нормально. Ладно, але це вже габела, давайте капітулювати. Ге-ге. Так, хто то? Ла Пантера і Річард, ясно. Що одному знищив економіку, що другому практично знищив, але хлопці до того часу мали чотири конюшні з підковою, Річард мав, і у нього ліміт все одно збирався, тому продавити двох. Не знаю, ну якось так вийшло, бачите, які прокачки, синій взагалі злився без фіолетового, майже війська не знищив. Погано. Ладно, всім дякую за перегляд. Не забувайте за вподобайку, підписуйтесь на канал. До зустрічі, бувайте.